І по косарці Віракс також завозимо. Ось такі, бачите, пружинки, шківи різні. Ну, це абсолютно нове. Зборочки є по наявності, ступочки, шестерні, пластмаски, мілочовочки, шайбочки, шпоночки. Всі у нас є, скажімо так, повністю все в нас по роторній косарці є. Хлопці зараз додають на сайті по шпонкам, по, як ви бачите, ножам. Розумію, що вже не сезон, закльопочки, але ви будете до сегменти також є. Також є вже по залізу, як ви бачите, запчастини, да? <clears throat> Тому кому треба по косарці, по цьому всьому, хлопці, це у нас Івано-Франківську, можемо відправляти. Ось такий у нас іде редуктор косілки Віракс 1,25 редуктора, стакани. То кому треба, це на насос. Звертайтеся.